Вітаю, друзі! Я анатолій Якименко, і ви на моєму авторському ютуб-каналі. Неприємна новина для пацієнтів. Передусім для пацієнтів, які хворі на рідкісні і важкі захворювання. Мінфін і Кабмін вводить податок, податок на додану вартість на медичні препарати і на засоби медичного використання з першого січня. Податок П Д В сім відсотків, він уже існує для пацієнтів, які хворіють звичайними захворюваннями. Ми повинні пам'ятати героя цього нововведення, це Арсеній Петрович Яценюк, це відбулося дві тисячі чотирнадцятого року. Але і, в принципі, намагалася це провести для медичних препаратів, які закуповуються централізовано через медичні закупівлі. І з дві тисячі п'ятнадцятого року було відтермінування, а от з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року препарати і медвироби для пацієнтів з важкими захворюваннями будуть обкладатися податком на додану вартість П Д В. У групі е, «Пацієнти України» опублікували допис, в якому закликали Міністерство фінансів та Кабмін звільнити від П Д В ліки, які закуповують державним коштом. Але у Мінфіні пояснили таке рішення необхідністю надавати, наповнювати, перепрошую, наповнювати державний бюджет. У П «Життя», тобто редакція, звідки я читаю це, цю новину, поспілкувалася з гендиректором медичних закупівель України Адемом Адамановим та отримала відповідь на запит до Міністерства фінансів, щоб розібратися, навіщо обкладати податком ліки, гроші на які, на які беруть з бюджету. Отже, тут протиріччя. З одного боку, Мінфін говорить, що необхідно наповнювати бюджет, а з іншого боку, бюджет чомусь наповнюється пацієнтами, причому пацієнтами, які хворіють на рідкісні і важкі захворювання, і потім з цих, значить, вилучених з них податків намагаються ним же закуповувати ліки. Я думаю, що тут всі розуміють нехитру схему, для чого оподатковуються пацієнти. З дві тисячі чотирнадцятого року більша частина пацієнтів, а тепер фактично і всі пацієнти. Для того, щоб з бюджету витрачати гроші на закупівлі барабанів в, в ці в бомбосховища або на ремонт доріг, бруківок, заміну цих парканчиків в скверах і так далі. Тобто те, на, на чому можна дуже добре і гарно красти гроші бюджетні. І зупинитися ні Мінфін, ні Кабмін, ну, на цьому не може. Я коротко зачитаю, які проблеми несуть ці нововведення, а потім я підійду до найголовнішої проблеми, чому так відбувається, в чому, чому ні директор держзакупівель не може захистити пацієнтів, чому Мінфін сповідує таку філософію і спокійно з нею виходить до людей і обґрунтовується як нормальним явище, і чому ніхто в Україні не може захистити ні себе, ні важкохворих. Чому так взагалі відбувається? Це найголовніше запитання, яке, я думаю, повинно всіх хвилювати і турбувати. Про що говорить, про що говорить Едем Адаманов? Крім більшої витрати коштів, тобто всі розуміють, що додаткове оподаткування – це все на бюджет і на кишені пацієнтів, тому що не всі ліки вони ж можуть користуватися якісь держзакупівлі. Їх або нема, або вони неякісні і так далі. От. Крім більшої витрати коштів, є ще одна проблема. Ліки замовляють не лише в українських виробників, але й за кордоном. Однак для іноземних компаній це створить додаткові складності, які унеможливлять їхню участь у закупівлях на Прозоро. Пряма мова. Натомість доведеться купувати препарати у дистриб'юторів, які завжди ставлять націнку. Це потягне за собою суттєве зменшення обсягів, обсягу ліків, які можна закупити в рамках виділеної із держбюджету суми, зазначає директор, гендиректор медичних закупівель Адаманов. А, і е, я переходжу до... Ну, тут ще один момент я можу зачитати, потрібно. Він додав, тобто Адаманов додав, що повернення П Д В на медзакупівлі означатиме зменшення кількості препаратів майже на десять відсотків, адже в Україну ще не доставили частину замовлень на дві тисячі двадцять третій рік в зв'язку з їх здорожчанням і складності закупівлі. Це чи не найбільше зачепить тих, хто потребує ліків, бо йдеться про медикаменти, що держава закуповує для пацієнтів, які потребують у стаціонарах із важкі... які перебувають у стаціонарах із важкими хворобами. Головними напрямками є дитяча та доросла онкології, от підкреслюю цей момент, головними напрямками, хто б найбільше постраждає? Онкохворі, причому як діти, так і дорослі. Як, вірніше, як дорослі, так і діти.
Гемофілія, орфанні та серцево-судинні захворювання тощо, продовжує Адаманов. Гендиректор медичних закупівель зауважує, що через введення П Д В час очікування збільшиться мінімум на два тижні. Це в питанні очікування. Те, що зменш... вони здорожчують, їх кількість зменшиться, це ми вже говорили. Адже тепер додасться час на проплату в казначейському рахунку і обробку платежу. Пацієнт страждатиме через відсутність гнучкості, швидкості, я додам через кому, здорожчання і взагалі несправедливості всього цього. Значить, що кажуть у Мінфіні? Ну, значить, у Мінфіні кажуть, що так і треба, потрібно наповнювати бюджет, і всі повинні приймати участь у цій священній справі наповнення бюджету. Для того, щоб цей бюджет був більше, було більше грошей, які можна було вкрасти, розпиляти і витратити бог зна на що, на які взагалі не потрібні речі. І джерелом цього всього можуть бути і онкохворі, і взагалі хто завгодно. Поки ти живий, мусиш платити і забезпечувати. Ось. І до того, до чого я, те, що я анонсував, і до чого я хочу підвести. Едем Адаманов називає ситуацію патовою, адже держбюджет наповнюється, зокрема, з П Д В, а потім його кошти, а потім за його кошти і відбувається закупівля. Все. Значить, фактично на цьому обґрунтування закінчується таке офіційне. І далі пряма мова, теж якби такою побутовою мовою гендиректор намагається навести ще якийсь додатковий аргумент. Фактично збагачення, я от момент, фактично збагачення бюджету не відбувається. На практиці це ніби перекласти монетку з однієї кишені куртки в іншу. Та, на жаль, від такої маніпуляції страждатимуть пацієнти, зауважує він. Ну, кого може переконати оці дві тези, які я, ну, зачитав? Ну, звичайно, нікого. І той же Марченко, міністр фінансів, він буде виглядати дуже респектабельно і переконливо, коли буде розказувати про державні інтереси і про те, що всі повинні знаходитися в рівних умовах, тому що головна задача Мінфіну – створити справедливі і рівні умови для всіх суб'єктів підприємницької діяльності і так далі, і тому подібне. Значить, з чого, в чому вся причина? Причина в м, безграмотності, це зрозуміло. У нас, ну, серйозні проблеми з економічною освітою, причому починаючи з шкільної лави, середньої освіти. Це важливо взагалі розуміти. У нас не знають структуру ціни. А, структура ціни – це елементарні речі, які повинні вкладатися дітям в школі, так само, як таблиця множення. І наступна проблема – це абсолютна відсутність гідності. Люди не відчувають, коли їх оббирають і принижують. Причому на всіх етапах, коли ти до цього звикаєш, то такі завуальовані спроби надурити, принизити, вони не помічаються. Справа в тому, що подвійне оподаткування, з яким ми маємо справу, воно не помічається. Воно, в принципі, і придумано П Д В, непрямі безоб'єктні податки, для того, щоб людина не відчувала оцього так званого податкового тягара, не викликало ніяких емоцій. От все повинно... І я сьогодні маленький лікбез хочу провести, тому що я цим займався дуже щільно з дві тисячі чотирнадцятого року. Мене вражала Тетяна Бахтєєва, вона тоді очолювала профільний комітет Верховної Ради з питань охорони здоров'я. Він тоді так це називався, не з питань там здоров'я нації, медичного страхування. І от вона, ну, наводила просто якісь дикунські алогічні речі, теж, і вони проходили, до речі, в зв'язку з абсолютною безграмотністю і відсутністю гідності у людей. Вона чітко розуміла, що ми можемо все це вковтнути. Вона сказала, якщо підняти, якщо ввести П Д В, то ліки не просто не змінять свої ціні, а її звинуватили в тому, що це підвищиться вартість ліків для пацієнтів, тому що це податок на кінцевого споживача, а кінцевим споживачем є пацієнт. Вона стверджувала, що навпаки це здешевить ліки. Ну, їй казали, я пам'ятаю ці аналітичні <laughs> статті, ну, в тижневику «Аптека», ще десь, де вона це все висловлювала, ну, це наводило шок на всіх, тому що, ну, як можна, ну, говорити, що з завтрашнього дня здорожчує там електроенергія на п'ятдесят відсотків і казати, що здорожчання на п'ятдесят відсотків призведе до подешевшення електроенергії, від цього всі виграють. В кінцевому підсумку всі виграють. Отак говорила Тетяна Бахтєєва. Тому що, мовляв, якщо ввести П Д В на нашій <coughs> митній території, на кордоні, при перетині це примусить всіх в білу завозити, значить, ці препарати, і за якоюсь там дивною логікою, якщо це все, значить, зробити, вивести це все з сірих схем і все показати, воно обов'язково призведе до здешевшення. Ось. Я скажу кілька важливих таких тез, які потрібні, ну, Потрібні знати, їх мають знати абсолютно всі, тому що люди на всіх етапах повинні вміти захищатися. Я ж підкреслюю, апелюю взагалі до базової освіти в загальноосвітній школі, тому що кожен має знати структуру ціни. Ціна може розглядатися як собівартість і прибуток, а з іншого боку, з зворотнього боку, як придбана вартість і додана вартість. У чому хитрість або підлість держави, коли вона запроваджувала всю цю податкову систему? Це система подвійного оподаткування, коли фактично кінцевий споживач оподатковується двічі. Раз на етапі виробництва продукції, будь-якої продукції, тому що завжди податок, який сплачує виробник, він закладається в собівартість, і в нашому випадку пацієнт, він платить уже податок, прямий податок, який закладає виробник ліків під час виробництва і сплати податків прямих. Це важливо розуміти. Під час сплати прямих податків виробником ліків, Дарниця, Юрія Фарм чи Байер і так далі, вони вже оподатковують пацієнтів через прямі податки, тому що всі податки, вони входять, прямі податки входять в собівартість. І оподаткування може бути через собівартість і прибуток, а може бути через додану вартість або придбану вартість, або-або. В нашій країні це все поєднали. І пацієнт платить один раз, перший раз він платить через сплату податку на прибуток виробника, а другий він раз платить уже як пацієнт, і тут виконує функцію податкового агента аптека, тому що, ну, скажімо так, або імпортер, будемо говорити. Пацієнт двічі оподатковується. І це неприпустима якби річ, тобто в, в нормі, ну, якби, ми повинні розуміти, що пацієнт якомога менше повинен платити, тому що це експлуатація його безвиході. Ви знаєте взагалі профіт або прибуток фармкомпаній. Є там кілька суперприбуткових видів діяльності: наркотики, зброя і фармвиробництво. Це дуже заможні і багаті взагалі структури, які мають надприбутки. І достатньо одного типу оподаткування, достатньо платити через податок на прибуток. Але наша країна ще вигадує Податок на додану вартість. Він, цей податок, взагалі не має ніякого відношення ні до доданої вартості, ні взагалі ні до чого. І це просто безоб'єктний непрямий податок на кінцевого споживача. І кінцевим споживачем в цій ланці є, звичайно, пацієнт. І пацієнт ще додатково до всіх цих надприбутків, які він платить фармкомпаніям, і що закладено в структуру ціни, без П Д В, от я хочу, щоб всі зрозуміли, навіть якщо не вводити П Д В, то виробник, то пацієнт, ну, дуже серйозно оплачує взагалі діяльність фармацевтичних компаній. От. А якщо цього мало, ну, то от вводиться ще податок на додану вартість. <clears throat> Він і без того пацієнт багато сплачує. Ось. Але в нашій державі мало. Ну, очевидно, це пов'язано з тим, що цей податок, до речі, ж треба розуміти, що якщо це вводиться податок на додану вартість на держзакупівлі, то навіть якщо держава буде закуповувати в Дарниці то, або там в Фармака, у, в е, національного виробника, це теж буде подвійне оподаткування. Ось. Е, тому, на жаль, е, звідси все йде, і якби гендиректор держзакупівель мав розуміння, освіту, то він би наводив куди серйозніші аргументи, які би можна було когось переконати. Тому що оподатковувати другий раз пацієнтів – це неетично або це аморально. Так не може бути. Пацієнт уже достатньо оподаткований. Але це треба вміти пояснити. Для того, щоб це вміти пояснити, необхідно знати просту річ, просто базову структуру ціни, що, що складається і хто де платить. Все одно, так чи інакше, завжди кінцевий споживач, чи пряме оподаткування, чи непряме оподаткування, кінцевий споживач несе на собі весь цей фінансовий тягар. Якби було таке переконання і розуміння, то тоді ніхто б не примушував онкохворих наповнювати бюджет. Це важливо розуміти. Ну, на цьому я хотів би закінчити. Бажаю вам фінансової грамотності і волі відстоювати свої права. Тому що, ну, як ми бачимо, чиновники з цим не справляються. Їм не вистачає ні знань, ні розуміння, ні, ні бажання. Хоча, якби, ну, добре, що є намагання піти проти течії і хоча б підняти і порушити це питання, тому що він би міг взагалі промовчати, гендиректор держзакупівель. А так хоч актуалізував цю проблему і як там міг, він її пробував пояснити. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.